Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Валерій Залужний повідомив, що призначив, пам'ятаєте, Зеленський доручив йому призначення, на посаду начальника Одеського обласного територіального центру комплектування одного з найкращих, за словами головкома, військових командирів полковника Олександра Охріменка, який донині був комбригом 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Олександр – бойовий офіцер, який знає армію зсередини, чітко розуміє потреби на фронті. Чекайте, загубила. Та неодноразово демонстрував відданість військовій справі та батьківщині, написав головнокомандувач Валерій Залужний. І так, давайте подивимося, чи дійсно все нормально. І так, дивимося. Ви знаєте, ідеальна людина. Наскільки я бачу, дійсно, людина ідеальна. Ідеальна. Концентрується справді на тих речах, які потрібні. Дивіться, так, це не дуже весела карта, так, але наразі у нас війна, так? І нам потрібна людина, яка має ось ці якості. Тобто, і, будемо так казати, з добрим серцем, давайте скажемо, з добрим серцем, і майстер. І ось ці дві карти навіть показують, що він майстер своєї справи. Плюс людина врівноважена. Наскільки я розумію, людина не псих, людина спокійна, наскільки я можу це судити. Ця карта тут не показує нам щось погане. Три мечі – це просто концентрація, тобто три важливі якості у цієї людини, концентрація на чомусь дуже важливому. Давайте тепер подивимося, як він буде працювати саме на цьому пості. І так, це буде у нас начальник. Його посада буде начальника Одеського обласного територіального центру комплектування. І так, вправна людина з великим досвідом, яка з будь-якої ситуації, наскільки я розумію, спокійно буде виходити без психів, добре організована, І з великим майбутнім, наскільки я розумію. Ось вам і розклад. Тобто, мені здається, я можу помилятися, але чомусь в мене так здається, що Залужний вибрав по подобію собі, по образу і подобію собі. Ось ця карта про це говорить, що він вибрав дуже таку людину, яка схожа на нього. Людина, яка дійсно, на яку він може покластися. Доручити дуже багато. Своє майбутнє, наприклад. Ось так можна ще навіть сказати. Ну, в принципі, я нічого тут не можу сказати. Тут розклад непоганий. Ось, бачите, вміло уміє перемагати. Ось. Якось так. Ця карта теж не є погана. Це не є щось таке лазейки чи ще щось. Я тут бачу цю карту добре вміє продумувати кроки свої. Ви знаєте, я не знаю, є він пораненим був чи щось, тому що щось у мене таке іде. Ви знаєте, це може бути, що в нього було поранення якесь. Я не знаю, тому ви мені розкажете. Я не читала, я не шукала, я ось цю інформацію подивилася. Можливо, що він мав якесь поранення, щось може бути з ним було колись. Ось, тому його призначили. В принципі, я розкладом задоволена. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.